GaN-зарядка від Ugreen на двісті ват потужності, сто сорок ват з одного порту, Power Delivery три крапка один. Її мені на огляд надіслав підписник Мирослав, величезна вдячність, після огляду повернув власнику. Поставляється ось такі картонні коробочці, можемо роздивитися, які напруги та сили струму підтримує вона. Подивимося, що там по комплектації. Зарядний пристрій, до нього повернемось пізніше. Стікер, інструкція, ще одна інструкція з схемою, що з яких портів ми можемо отримати. І сам зарядник. Пластик просто неймовірний, все зроблено на десять з десяти. Подивимося, що там по протоколах і по всьому іншому. Вона важкенька, зараз будемо важити. Три Type-C порти і один Type-A. Розміри сімдесят шість цілих одна десята міліметра, сімдесят шість цілих дві десятих, тридцять п'ять цілих шість десятих і разом з вилкою сто тринадцять цілих чотири десятих міліметра. Вага триста дев'яносто чотири грами. Протоколи швидкої зарядки Type-A гніздо. Apple п'ять вольт, Battery Charging, Samsung A F C дев'ять дванадцять вольт, Huawei F C P, S C P до двадцяти п'яти ват, Quick Charge два нуль дванадцять вольт, три нуль. VOOC Dash Warp очікувано не підтримується, Pump Express першого та другого покоління підтримується. Type-C номер один. Power Delivery три крапка один, сто сорок ват, Apple п'ять вольт, Battery Charging, Samsung A F C дев'ять дванадцять вольт, Huawei F C P, S C P до двадцяти п'яти ват, Quick Charge чотири нуль, VOOC Dash Warp не підтримується, Pump Express не підтримується. Type-C номер два. Power Delivery сто п'ять ват, Apple п'ять вольт, Battery Charging, Samsung A F C дев'ять дванадцять вольт, Huawei F C P, S C P до двадцяти п'яти ват, Quick Charge два нуль до дванадцяти вольт, три нуль та чотири нуль. VOOC Dash Warp не підтримується, Pump Express першого та другого покоління підтримується. Type-C номер три. Power Delivery тридцять ват, Apple п'ять вольт, Battery Charging, Samsung A F C дев'ять дванадцять вольт, Huawei F C P, S C P до двадцяти п'яти ват, Quick Charge два нуль до дванадцяти вольт, три нуль та чотири нуль. VOOC Dash Warp не підтримується, Pump Express першого та другого покоління підтримується. Режим P P S присутній в діапазоні напруг п'ять двадцять один вольт з максимальною силою струму до п'яти ампер. Пульсації на потужності сто сорок ват у нас складають сімдесят два, шістдесят дев'ять, шістдесят шість мілівольт. З величезним запасом вкладаємося у норму двох відсотків.
Купити GaN-зарядку по найкращій ціні допоможе є-каталог. Заходимо у розділ з зарядниками, обираємо виробника Ugreen, а також потужність на порт більше рівне ста ват, тип зарядки GaN Є-каталог підібрав десять моделей. Давайте подивимося на зарядочку з потужністю сто ват. Тут ми можемо ознайомитись з детальними характеристиками, порівняти ціни, відсортувати від найдешевшої до найдорожчої ціни, а також подивитися динаміку зміни ціни в будь-який момент часу.
Незалежність портів. З першого Type-C знімаємо сто сорок ват потужності і до Type-A роз'ємчика підключаємо Powerbank. Подивимося, як це буде працювати. Бачимо, що електронне навантаження не перезавантажилось. Ні, перезавантажилось, на жаль. Так, і що ми маємо? Максимум двадцять вольт ми можемо отримати. Тобто при підключенні двох пристроїв ми вже не можемо розраховувати на сто сорок ват потужності з одного роз'єма, і у нас виходить сто ват з першого Type-C і зараз вісімнадцять ват по Type-A. Сценарій номер два. З першого Type-C знімаємо сто ват. Так, бачимо, сто ват знімається. І з другого Type-C подивимося, скільки зможемо зняти. Без жодних проблем з другого Type-C також знімається сто ват. І при цьому електронне навантаження не перезавантажилось. Тобто ось цих два порти незалежні, якщо ми з них знімаємо по сто ват потужності. Максимум зараз зарядочки двісті ват. Давайте ще відключимо Powerbank. Бачимо, що жодної реакції електронного навантаження на це немає. Тобто дійсно порти незалежні. Підключаємо ще раз. Все працює на відмінно. Два порта по сто ват, один від одного не залежить. З Type-C один і Type-C два знімаю двісті ват потужності одночасно і під'єднуюсь до Type-A роз'ємчика смартфоном. І що ми бачимо? Навантаження не перезавантажилось, але перезавантажився другий Type-C порт. І зараз він видає максимум шістдесят ват і орієнтовно вісімнадцять ват приходить з Type-A роз'єма на смартфон. Один з найважливіших тестів – це тест на перегрів. Давайте подивимося температуру зарядочки нашої. тридцять чотири з половиною градуси, максимальна температура тридцять шість. Тригер стригерив нам двадцять вісім вольт, п'ять ампер. Запускаємо тест і запускаємо наш таймер. Повернемося через годинку, можливо через дві, подивимося на температури даного пристрою. Повторюю ще раз. тридцять чотири з половиною градуси зараз. Дві години зарядка віддає сто сорок ват потужності на електронне навантаження. Давайте подивимося, що там по температурах.
Найгарячіше в районі ю ес бі A порта сімдесят градусів, а по корпусу у нас, як бачимо, шістдесят один. Не критично, зарядочка працює, не вимикається протягом двох годин і своїх сто сорок ват віддає без проблем. Я думаю, що навіть якщо підключити два порта по сто ват, то вона також буде працювати без перегрівів і відключень. Можемо оцінити коефіцієнт корисної дії. Зарядочка віддала двісті вісімдесят три ват-години, а спожила при цьому триста одинадцять ват-годин. Орієнтовно дев'яносто один відсоток коефіцієнт корисної дії при потужності сто сорок ват. Мені сподобався зарядний пристрій від Ugreen, він не ідеальний, з мінусів можу назвати те, що ми не можемо отримати сто сорок ват по першому Type-C і, наприклад, вісімнадцять ват по ю ес бі A. Хоча сумарна потужність не перевищує двісті ват, але виробник, певно, з якихось конструктивних особливостей зробив так, що якщо хоч один з цих портів використовується, то на Type-C один ми можемо отримати максимум сто ват. Сподобалось, що цих два порти є незалежними і, наприклад, отримуємо сто ват з цього порта, підключаємося ще одним споживачем до Type-C номер два і також отримуємо сто ват без будь-яких перевантажень першого пристрою. Це однозначно плюс. По температурному режиму все чудово, шістдесят п'ять сімдесят градусів зарядочка гріється, але для ган-зарядок я вважаю це нормою. І не перезавантажується, працює протягом двох годин, сто сорок ват потужності віддавала, жодних претензій в мене до неї немає. Є ще маленька претензія до ціни. Зарядка, звісно, якісна, класна, і по пластику, і по впевнений всередині по начинню, все чудово, але коштує вона також немалих грошей. Я користуюсь довгий час ось такою туті, вона сто сорок ватна, не двохсот ватна, але з Type-C один також видає сто сорок ват, довго тривало і не перегрівається, а коштує втричі менше. Тому тільки вам обирати, чи Ugreen, чи щось з дешевшого сегменту. Дякую за увагу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, доєднуйтесь до телеграм-спільноти Едельвейс тест, там завжди публікую цікаві посилання на недорогі речі з Аліка по класних цінах.